Всім привіт, друзі! І вітаю вас на каналі Craft Oil. І сьогодні ми будемо віджимати три види гірчиці: жовта, біла і чорна на трьох маслопресах. 50-тонний листовий, 50-тонний італієць, ну і звісно же наш монстр — це 75-тонний листовий маслопрес.
Сьогодні ми перевіримо, який прес найшвидкіший, яка гірчиця найароматніша, і покажемо, як виглядає справжній крафтовий віджим.
Тому не перемикайся і підписуйся на наш канал. А ми починаємо. Для чесності експерименту ми візьмемо одинакову вагу кожного типу гірчиці по 1,5 кг і загрузимо їх в одинакові діжечки капролонові об'ємом 3 літри власного виробництва. І потім все відправимо на наші маслопреса.
І все зафіксуємо на наш секундомір. Пишіть в коментарях, який маслопрес та який тип гірчиці переможе.
І так, друзі, підготували наші діжечки з горчичкою на віджим. І почнемо ми, мабуть, з італійця. Туди ми поставимо гірчичку жовту, да? О, точно, не помиляюсь, да?
Ні, не помиляєшся.
От. А в 50-ку і 75-ку ми поставимо білу і чорну. 50-ка, 75-ка у нас на маслостанції, тому вони будуть одразу віджиматися. А ми почнемо з італійця.
Запустили преса і запускаємо секундомір.
Так, ну що, пройшло ось майже 20 хвилин. Давайте подивимося, що відбувається. Ось так відбувається процес віджиму. Тут у нас, нагадаю, жовта гірчиця. Ось скільки вже видавило.
Тепер давайте подивимось на 75-ку та 50 тонн. Що тут у нас? Підходь. Ось такий об'єм. Тут у нас біла гірчиця, тут у нас чорна гірчичка. Подивіться, який прекрасніший колір. Ось. І бачите, тут темна, тут така більш прозора. От. І на жовтій гірчичці вона як між цими двома. Ось такий колір. По тонажу тиск тримається. Все добре, нема ніяких підтікань. Маслопреса працюють стабільно і рівно. І цікавий же ж факт про ці олійки. Це одні з олійок в нашому асортименті, на яких можна смажити. Що на чорній, що на білій, що на жовтій. Це, ну, ви взагалі чули про білу гірчицю і чорну гірчицю? Всі ми привикли чути тільки про жовту. Ну, це щось цікаве. Також багато клієнтів ще купує її для того, щоб розтирати суглоби, щоб зменшити біль. Такий цікавий факт про них. Ну, продовжуємо тоді далі спостерігати. Ще у нас залишилось хвилинок 10, і вже будемо говорити про точні цифри.
Отже, друзі, що ми маємо? Жовта гірчиця вийшла 430 мл, ароматна і золота. Біла гірчиця приблизно 230 мл, м'яка та світла. Чорна десь 280 мл, вибухова та більш для любителів пікантних смаків. По смаку вони всі відчуваються солодкуватими, але чорна найбільш виражена.
Ну і що по пресам? Ну, кожен із цих пресів має свою фішку. Італієць – це дуже плавна робота. Листова 50-ка – це універсал. А ось 75-тонний маслопрес – це вже для справжнього потоку. Тобто він промисловий, і ті, хто мають бізнес або хочуть відкрити його, це вам потрібно. До речі, після кожного віджиму у нас залишається ще один цікавий продукт. І це жмих. І про нього є кілька несподіваних фактів. Наші клієнти часто питають, а чому ваша олійка така м'якенька і навіть солоденька на смак? Бо до цього пробували у інших виробників і вона була гіркувата. Так секрет ось тут, друзі.
А секрет у самому віджимі. Ми тиснемо насіння так, що воно залишається в мішочку і не пошкоджується так, як на шнековому. А шнек, він все перетирає і змішує Так, що на виході залишається дуже багато дрібних домішок, і через це шнекова олія гірчить. А в нас ось таке насіння ціле, просто придавлене. І тому олія з неї виходить ніжна та збалансована, і без тієї гірчинки. Ну що, друзі, ось такий у нас вийшов експеримент. Ці маслопреси власного виробництва, перевірені на практиці, і, як ми бачимо, отакі у нас результати.
Дивись окремі огляди кожного преса в описі, і наше відео теж по діжкам буде там. І пиши, який прес тебе зацікавив, і ми тобі відповімо на всі питання. І не забудь, звичайно, поставити лайк, коментар і підписку, бо попереду буде ще більше таких експериментів.
А ми пішли мити діжки. До скорих зустрічей!